Привіт! Ми раді вітати вас на нашому сайті. Мене звати Сергій Костюк, співзасновник клубу бізнес-ігор Cash Flow. У нас ви отримаєте найцікавіші новини зі світу фінансів та бізнес-ігор. На сторінці клубу в вашому місті скористайтесь нашою акційною пропозицією 3 в 1. Після того, як ви в даному розділі знайдете своє місто, натисканням всього лиш однієї кнопки «Отримати зараз» ви матимете 50% знижки на бізнес-гру Cash Flow, безкоштовний відеокурс Роберта Кійосакі, звідки ви дізнаєтесь основні принципи і стратегії створення капіталу, а також ефективне управління власними грошима. І нарешті першими дізнаєтесь найсвіжіші новини нашого клубу. Якщо ж станеться так, що ви не знайдете своє місто серед запропонованих, тоді ми запрошуємо вас до співпраці, адже наша місія – поширення фінансової грамотності серед найбільшої кількості людей. Саме шляхом проведення бізнес-ігор, семінарів та тренінгів з практикуючими підприємцями ви маєте унікальну можливість перейняти досвід успішних людей. Прямо зараз натискайте кнопку «Зареєструватись на гру» і зробіть перший крок до власного успіху. Бажаємо вам фінансової незалежності. До зустрічі на бізнес-іграх.